Ми держимося церкви. І от почему торжество святого православ'я впізнається нами, або по-нашому спознається, у пост великий. І в неділю Великого Поста першу церква сказала, а от тепер попразднуйте торжество святого православ'я, котре пов'язано фактично із победою церкви над тима ученнями у церкві, котрі гласили, що почитати ікони не треба. Церква осудила, сказала, вони не праві. Іконопочитання є великий дар Божий, в церкві об'яснено. Всі, хто поклоняється образу на іконі, він поклоняється не красці, не дереву, а перво образу, з котрого написаний образ на іконі. Сьогодні Павел повторяє, як будто би видів через дві тисячі років, що би творилося в Україні. Ми ото всюду притісняємо, но не стіснені. Ми в отчаяних обстоятельствах, но не падемо духом. Ми гонимі офіціально даже, що майстрашної для любої держави катастрофа, якщо вона публічно гонить не отдельного якогось там шпіона, а церкву як організацію. Ми гонимі, но не оставлені, не злагаємі, уже приймають закони, все, конець вам. А ми не погибаємо. Всегда носимо мертвость Господа Ісуса, щоб і життя Ісусово открилося в тілі нашому. Бо ми живі непрестанно предаємося на смерть ради Ісуса, аби й життя Ісусово открилося в плоті смертної нашій. І церков торжествує нині торжество православ'я, торжество радости о вічній жизни, торжество тої віри, яка пройшла через дві тисячі років. Ми навіть можемо представити собі силу Божу, яка діє в церкві православній. Бо якщо обща історія церкви починається із Єрусалима, то наша Карпаторуська починається з Кирила і Мефодія. І ми лише можемо подивитися на відрізку тисячі років, що пережило православ'я. І так, Слав'янське королівство в центрі Європи, великої, славної, в нього входить теперішня Хорватія, Словенія, Сербія, Болгарія, Карпатська Русь, а Карпатська Русь від Карпат до за Балатон, тобто теперішня Мадярщина, це наша слав'яно-руська земля. І от Польща, більша часть її, і половина Германії, це слав'янські землі, Берлін, це город медведя.
Так от прийшов Кирил і Мефодій, принесли своє православ'я у вісімсот шістдесят третьому році. Но потім прийшли мадяри і центральну часть забрали, но ми не пропали. Наш народ хоч і асимілювався між ними, но слав'янський дух і православ'я і ще дійствували в нас, історію підказуємо, у сімнадцятому віці, коли заводилася унія, у Мадярщині було около ста православних монастирів. Звісно, сербських, болгарських, всі ті, котрі могли, тікаючи від турків, образували свої монастирі на території Мадярщини, потім Австро-Мадярщини. Почому? Да тому що в середі мадярів був наш народ. І нині, нині ми видимо чудо. В центрі Європи остався тот народ, котрий держить православ'я. Ми сьогодні кажемо словами апостола Павла, знаючи, що воскресивший Господа Ісуса воскресить через Ісуса і нас, і поставить перед собою і з вами віруючими, ми за то і все терпимо, тому що знаємо, яка велика нагорода чекає не тільки просто православних, а православних, котрі нині торжествують, суть учасниками торжества святого православ'я. А враховуючи, що історія України пов'язана з православ'ям, да й сама Київська Русь уособлюється тільки в православ'ї, ми знаємо, Україна в суті православна держава. І то, що підняли руку проти православ'я, підняли руку проти самих себе. Господи, сьогодні славимо Церкву православну і блаженнішого Онуфрія, і нашого архієрея, і священство, і народ Божий з праздником торжества святого православ'я. Невзирая на мільярди доларів, котрі терористична організація ЮСАЙД американська фінансувала наших атеїстів, безбожників і розкольників, і навіть міністерства, ми вижили, ми стоїмо і свідчимо. Ми громадяни, котрі не мають бажання бити своїх опонентів, а моляться за них. І у них ціла система, у них руки трясуться від злоби, за що нас судити? Команда була судити, а судити не є за що, тому що Господь з нами і мудрость Божа прибуває з нами, з нашою церквою. Такими ся держім, то будемо і нині, як громадяни, чесні перед законом, ну і главное, вірні діти Божі перед небом. А тут на землі діти Божі, котрих мало й набили за віру, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.